Почалося з того, що ДТЕК виклали пост про те, що в Новий рік їх співробітники ремонтували електромережі. Ми виклали себе в каналі, і люди, зокрема Сабіна, проявили ініціативу, що можна було би подарувати їм якісь солодкі подарунки, щоб подякувати тим, хто в Новий рік не був зі своїми близькими. Я написав представнику енергомереж, поспілкувалися, порадилися, вона погодила цю ідею і закинув пропозицію підписникам в Телеграмі. Підписники проголосували майже одноголосно, що хочуть подякувати якось тим, хто дарує нам світло. І ми запустили збір, зібрали кошти і закупили солодкі подарунки, закупили термочашки, закупили там ще якісь солодощі, чаї, каву, щоб хоча б таким чином проявити свою вдячність за ту колосальну роботу, яку роблять люди, які ремонтують постійно енергоструктуру після цих е, жахливих руйнувань. Сьогодні, коли я вже виклав звітний пост, що там ми закупили і так далі, інша жінка написала, що хоч у мене не було світла з тридцятого по четверте число, але я розумію, що це не вина працівників енергоструктури, і я вдячна їм, і я там теж їх підтримую. Тому різне ставлення, як бачите, хтось може перекривати дорогу, хтось попри це розуміє, що робітники роблять все, що можуть, і їх треба теж підтримувати.